Якщо буде зупинена виключно американська допомога, це одна історія. Якщо ми говоримо про призупинення або зупинення всієї допомоги, то ні, Україна самостійно впоратись з цими викликами не зможе. Сьогодні фактично борг держави перевищує 100% ВВП. Що таке 100% ВВП? Це всі товари і послуги, які... Ні, вартість всіх товарів і послуг, які виробляються в країні, за рік менше, аніж скільки держава винна своїм кредиторам. Це, якщо б не війна, ми б говорили з вами про дефолт. Але і зараз ми можемо говорити про серйозні виклики, які стоять, тому що свого часу в 2022 році не була проведена реструктуризація боргів. І сьогодні, в 2025 році, ті, хто нам давали ці кредити, вони вже більш так впевнено себе поводять і не хочуть проводити таку реструктуризацію. А для нас це міжнародні зобов'язання, які, ну, так чи інакше треба буде виконувати або оголошувати дефолт. Дефолт теж проблемна для нас історія, тому що вона буде бити по економіці держави, вона буде бити по можливості залучати додаткові кредити. І відповіді сьогодні у уряду, як треба діяти, немає. А об'єктивно, єдиним правильним шляхом залишався би шлях проводити перемовини з кредиторами все ж таки вже на гірших умовах, але все ж таки проводити реструктуризацію боргу. Це не відбувається, тому що перше, що нам надягають на голову, вибачте за сленг, це корупція. І це те, що державні механізми працюють непрозоро, і там осідають великі кошти, які провалюються в чиїсь кишені. А це не влаштовує тих, хто сьогодні є ключовими для нас кредиторами на міжнародній арені.